Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, друзі!
Дітки, Марічко, ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми з вами вивчимо новий звук.
Чудово! А як він називається?
Це звук Л. Спробуйте його вимовити. Л, Л, Л.
Л, Л, Л. Мені подобається цей звук. З нього починаються слова лимонад, лялька, літо.
Звук Л є приголосним. Наш голосочок при його вимові не співає. Вимовляється він за допомогою язичка, який кінчиком торкається верхніх зубиків. Звук Л може знаходитись на початку, всередині та в кінці слова.
Ммм.
Цікаво! Дітки, послухайте чистомовку і спробуйте закінчити кожен рядок в ній. Или, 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 сніжну бабу ми.
Или, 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 сніжну бабу ми ліпили.
Или, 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 на санчата
Или, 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 на санчата посадили.
ляти, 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 повезли її.
Ляти, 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 повезли її катати.
Ила, ила, илася, за щось
Ила, ила, илася, за щось зачепилася.
ила, ила, илася, з гірки.
Ила, ила, илася, з гірки покотилася.
Чудово, мої любі! А зараз погляньте на картинки і знайдіть слова зі звуком Л.
Дівчинка, немає звука Л. Лійка, а тут чутно звук Л. Сова, я не чую Л. Лелека. О, а тут є аж два звука Л. Ножиці. Немає цього звука. Олівці, а тут є звук Л.
Все правильно. Дітки, Марічко, в наступному завданні я буду називати слова, а ви уважно слухайте і визначите, де знаходиться звук Л.
Добре.
Льон, літак, лимон, лев, лист.
Я знаю, в цих словах звук Л стоїть на початку слів.
Молодці! Дітки, пропоную вам знайти звук Л в наступних словах. Подивіться на картинки і скажіть, де він знаходиться.
Малина, молоко, колесо, калина, соловей.
Молодці! А де знаходиться звук Л в цих словах?
В цих словах звук Л знаходиться всередині слова.
А тепер розглянемо наступні картинки і визначимо, де в них знаходиться звук Л.
Стіл, овал, дятел, пенал, осел. Звук Л чутно в кінці слова.
Так, правильно. Пропоную вам відгадати загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури.
Та це ж лікар.
Дійсно, це лікар. Зробимо звуковий аналіз слова лікар. Скільки звуків в цьому слові?
Л, І, К, А, Р. В цьому слові п'ять звуків.
Правильно, значить, малюємо п'ять клітинок. Назвіть перший звук в цьому слові.
На початку слова чутно звук Л.
А це голосний звук чи приголосний? Він може співати?
Л, Л, Л. Не співає. Це приголосний звук. Вимовляється м'яко. Значить, це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками.
Добре. А який наступний звук в слові лікар?
І довго співає. Цей звук голосний, тому малюємо кружечок в другій клітинці.
Добре, рухаємось далі.
Далі я чую звук К, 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 К. Це приголосний звук. Вимовляється твердо. Позначаємо його однією рисочкою в третій клітинці.
Так, наступний звук який?
Наступним є звук А. А ми вже знаємо, що він голосний, тому малюємо кружечок в четвертій клітинці.
Добре. І у нас залишилась остання клітинка. Який звук живе в ній?
Останнім є звук Р, Р, Р. Це приголосний звук. І ще він твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою в останній клітинці.
Молодці! А скільки складів в слові лікар?
На схемі слова два склади. Перевіримо. Лікар.
Позначимо склади на нашій схемі слова.
Лікар.
Який голосний звук є наголошеним в слові лікар? Лікар.
Більше виділяється звук І. Значить, він і є наголошеним.
Намалюємо наголос над першим голосним. Звук Л позначається літерою Л. Ось так вона виглядає. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цей летючій букві Л. Діточки, сьогодні ви добре попрацювали. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!